Йоу, привіт. Коротше, Dark and Darker, я і Spell, він у ролі мага, який завжди прикриє спину, а я у ролі варвара, тож дивіться, що з цього вийшло. Цікаво, цікаво.
Щось мені здається, що так із цього не вийде нічого. Окей.
Hey, options. Ох ти красавчик, я понял.
Я вмер. Я впав у дирку в полі, нахуй, на яму, на шипи.
Я не можу, це просто як?
А ти, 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 блядь, що?
Щоб ти розумів, ти бігав біля мене тут біля цієї бочки, я зайшов, типу, відкрив настройки. Чую звуки якісь, типу, <laughs> до цих шипів, і ти такий кажеш, я вмер. <laughs> Ай, хорош, де гоблін стоїть. А тут... Опа, виключив світло.
Нахуй ти це зробив?
Єбать, ти хуйня.
А де чого урон тобі не прийшов?
Та бо я впав швидше. І що, шаман якийсь? А я кинув? А чого я кинув? А, бо то інакший топор в мене був. Та вони мене заб'ють, насмерть причому.
<laughs>
Як хилитись, пооб'ясніть. Та що ви скривіть? Давай, відкривай двері, ти готуйся там.
Та чим? У мене кулаки, я, блядь, візард, та я не можу ніхуя зробити.
Посох візьми в руку.
Та як?
На кнопку один.
А, блядь, і справді. <laughs>
Лучник біля мене. Дав йому шапці. Смерть йому організував. Сундуки в мене тут, я лутаю. Я чую, хтось тапає.
Мене...
Я чую, хтось тапає біля нас. Перестав тапати. Знову тапає. Це ти, походу.
Який ти догадливий, я вахую.
<laughs> Ні, бо тут таке ехо, типу, так би за кілометрів сто хтось тапав.
Тут гоблін, чого ти його не вбив?
Я знайшов другого, блін. Дав йому по шапці. Дав ще раз йому по шапці. Дав ще раз, все, мінус гоблін.
Мене вбив гоблін, я вахую. Я труп. Я не поняв. Я, блядь, хуярив, я кастанув спел, урона ноль.
Хорош, друг. Вибери тут ще один.
Лох єбаний. Розкайте ложка. <laughs> Ти бачиш?
<laughs> Устав. Втомився.
Ой, їх лутати можна? Я думав. Заєбісь. Хтось топає. А, це скелет цей.
Бач, воно в тебе пукнуло.
Бачу за звуки. Найс попав, блядь.
<laughs>
Це просто. Ну давай.
Тебе low H P, а він виглядає сильним достатньо.
Пизда мені тут, походу.
Єбать, ти його розкачуєш, як ложка.
Єбать, п'ять ударів вже. Шість.
Ну, ти старався.
А ти пиздець, з трьох ударів, типа гоблін помирає. Я цьому дав два рази більше ударів, і він ще живий. А цьому ще поготі лутай.
О, диви, диви, диви.
А ну дай.
Чекай. Чекай.
Мах колдун, стріляй.
Чекай.
О, заряджаєш. Бем.
Все, дальше ти. <laughs>
А щось від твого удару, бляха, імпакту. Бля, ти мене задів, дебіл, бля.
Ти що, багато наніс?
Ти наніс щось.
Да, ну тоді норм.
Норм, хуїв. Вон.
У, блядь, що кричиш, долбойобік? <laughs>
Я не знав, я скіл заюзав.
Та куда, чекай, вони ж там щось захищали їх.
Окей, бо боляче. Я закрився. Пиздец.
Ти закрився там?
Спаси, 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 спаси.
Ну, проблемка. А, блядь! Нет, нет, ми зараз б'є гоблін, ну, блядь, я ж не можу кастувати, ну, бодя!
Я біжу, я біжу, розібрався за ним.
Пизда мені.
Ні, ні. Ти вмер?
Блядь, в мене хоч якийсь скіл.
Ну, я мене вбиває коня теж. Ні, я справився.
Я, блядь, ляг. Куда ти ляг, долбойоб, працюй.
<laughs> Я, блядь, ніяк. Єбать, ти подфайт. Ти його переграв, до речі.
Та я...
Ні, не їде.
Виїде. А я можу цим управляти, я поняв. Я не поняв.
Хіба у нас проблема з гоблінами.
Мімік, долбойоб кончений, ти що, хвора людина?
Єбать. Ні, ти там з ним розбирайся.
Закривай двері! Ну що ти робиш?
Я не можу, в мене хп менше, чим в тебе.
Я гримуар знайшов, кстати.
Класно тобі. А ти...
Його треба вбити, блядь, він за мною до смерті буде хуярити.
Та ні, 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 він...
О, там чел, там людина якась була.
Там у нас хп нема, нам похуй.
Та ти куди там нікуди втікати?
Я заховався, я жду, в мене хп хилиться.
Ай-яй-яй.
<laughs> Ай-яй-яй. Я бачу, він скаче за тобою. <laughs> Там колдун, що творить. Вниз не спускайся, там пиздец.
Ну а куди мені? Мене мімі хуярить? Я його не вбив.
Біжу, не біжу.
Мене магія не працює, ну зроби щось.
Я попав нього молотком. Ще раз.
Замедление, спешка, волшебные стрелы.
Пиздец. А ти знаєш? Він зупинився. Блять, ти мене чуть не вбив, <laughs> йоп.
О, штани.
Штани, блядь. Ти чуть тімейта не угробив, дебіл.
<laughs>
Штани йому в голові. Ні, не трать, не трать бінт.
Я...
О, все, не трачу. <laughs> Як за так? Так, в них тут сундучок.
У мене є замедлення.
Йобаний паук не на путі. Він червоний якийсь, він жорсткий. Блять, спасай. Бо пизда. Туда його по трупу йому. Я тут знайшов, він з цієї дирки випус.
А, що це за хуйня нахуй літаюча? Фу нахуй, мерзость.
Оса. За сраку це, блядь. Бля.
О, у мене.
Чуш?
Ага. О, мімік.
Помахти, блядь. Да. Вот так просто.
Єбать, мене, кстати, з цього урона ніхуяво.
Ух, бля, там кишеньку. Все.
О.
Ебать, там можна впасти в водичку, нахуй, поплавати чисто. А я впав, прикинь.
Да. Стоп, сумнівався нахуй.
Пойдем на Васа, получается. О, бля.
Ну.
Там поїхав.
А коли не йшли?
А коли? Давай, в мене є молік. Я не моліком хуярю.
Чекай, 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 мені треба відхилитись. Ой, не відхилити, а ману, типа, цей.
Там мені відхилитись.
Скіли.
Давай, я посижу теж.
Скіли, скіли.
Блять, що зараз буде?
Ну, да, треба попробувати.
Пизда тобі, Кент. Просто тікаєш.
Треба попробувати його купати. Ну, я, кстати, не шарю, що це за чел. Зараз будемо дивитися.
Похожий, похожий на циклопа, якщо чесно.
Да, да. Чекай, я ще хилку юзнув.
Я кюшку одну можу тільки раз взяти, їбанутися.
Все, готовий?
Так, я готовий. Я його кидаю зразу малюку, таку сходу.
Давай.
Нормально.
Ой-ой, то, що він на мене побіг, це погано.
По факту.
Відволічи його, мені треба spell full.
Дав шот. Дав шот.
Full кастанути.
Єбать, він махнув рукою. Я нічого не бачу. Він мене вбив з одного удару, що ти поняв.
Е.
Е, да тобі.
Ні, від чого, блядь, від цього хуя? Надіюсь, не то. Та скільки вас тут нахуй? Та де в мене магія виключається? Я в ахуї. Просто в ахуї. Ну ви заїбете. Ой-ой. Та йдіть нахуй!
Той самий чаклун, який просто палку, їбать, хуярить.
Я в ахуї. У них тут спавнилка нахуй чи що? <laughs> А скільки їх тут нахуй?
Я ж казав тобі пизда.
Та я не розумію, я не можу просто ви, ви, увесь. Та пізда нахуй.
І павук.
Тебе є барабан, чого ти барабаном ніколи не користуєшся? А ну, візьми барабан. <laughs> Я понял.
Приблизно ось що був.
Тупорилий варвар, блядь.
Ой, блядь, воно.
Ніхуя.
Нічого не буду.
Такого я не очікував.
Я теж. Я просто подумав, що так можна. А воно ж дійсно можна, блядь. Єбать, напали ізери, і тепер моя черга відбивати цього всього.
Е-е-е! Суета! Що за заварушка?
Ой, блядь.
От я міг десь сюди, напевно, прям доплисти. Яка хуйня? Ти, блядь, хулі водоплаваючим став. Та пизда. Пизда, типу. Сушить весла. Кармани.
Кружили льва.
Так, перепочин, ну пару минут буквально. Не укусиш ти мене, пішов нахуй. Кусить! Кусить! Імба.
Похуй. <laughs>
Я його вбив. Єбать, ну ти це що?
Ебать, що за скара...
Я охуїв.
скалопендра, нахуй?
Скільки їй треба, як думаєш?
Не знаю, десь двадцять.
Так? Ні. Блять, знов гадити захотіла.
І сундук пішов відкривати, нахуй.
Стигну? Так. Єбать, ти що так близько?
Єбать, вона мер... мер... Я... А чому ми троля не могли, типу, так жорстко захуярити? Ну і все, нахуй, ну що з нею там?
Єбану. Топорчики і якась овел, ну, коротше, якась ожерелька. От в сундуку взагалі є теж мразотна всяка фігня. Але.
Таємо цей. А, тут нема. Тут арбалет. Ну мені, блядь, тільки якщо землю.
Ель? Єбать, я напився, я алкаш, я напився, я алкаш, чекай.
Бля. А тут можна напитись?
Я напився, я алкаш, йобаний. З мене миша літає, що я її ушатав з одного удару, до речі.
О, стилет.
Але я напився, я алкаш.
Тобі треба стилет, не жалко. Я теж хочу попробувати, як це. Ну це піздець, ну в, в упор просто неможливо. Та ні, ти не втікнеш. Ніяк. Скоріше за все.
Ти дебіл, ти дебіл, гоблін, йобана хуйня.
Пизда тобі.
О, блін, зажали нахуй в коридорі. Upgrade your uh, uh, account to legendary status, блядь. Legendary status, блядь, коштує... Що ти нахуй своїм legendary статусом, долбойоб?
Грошей коштує як мінімум.
тисяча двісті гривень, блядь.
Єбать, скільки?
<laughs> Отож бо, блядь.
Піздець. Отож во. Фу.
Полушнику, полушнику їбаш.
Да-да-да.
Добре.
Ну, з прокасту він впав. Чекай, я цього ближнього теж вб'ю, чекай, чекай, не йде. Я постараюся всіх виключити, кого можу поки що.
Давай, давай, а я поки лутаюсь, добре.
<laughs> Я, я всі патрони сюди по цьому. О, тут лут жорсткий якийсь. Ти його вже в'їбав?
Ні, я просто єшку одну.
Чекай, дай я його прокаст, давай я з прокаста почну його збивати.
Давай, він біжить.
А, блядь, похуяво. <laughs> Єбать.
Єбать, він! Ти що, їбанувся? Дядя!
Пизда мені. А, ні. Я собі він...
Я його чуть-чуть напудив, но це ненадовго. Він мене суто їбачить. Давай стріляй, я буду пробував, блядь.
Ти думаєш, що так легко попадати по цьому уйобку?
Я не знаю, я б...
Ззаді, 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 ззаді! О, блядь. Я поняв. А, в мене магія закінчилася. Це хуйово.
Я вбив цього заднього, біжу до тебе.
Угу.
Єбать, ти в себе заганяєш. Єбать, він поламав якусь хуйню і не вдарив. Я його вдарив, я його ще раз вдарив, і він мене вдарив.
Ой-ой-ой.
Єбать, як боляче, ще якийсь хуй прибіг. Два, два прибігло.
Да, я бачу.
Я трошки їх застанив.
За мною біжить прямо чел, у мене нема. Чим його лутати.
Я, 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 я пробую з'їбати просто. Поки що. Ну він бігає за мною.
Ага. Ой-ой.
Вдарив разочок. Ух, і він вдарив разочок.
Ага. Чекай, чекай, я попробую, я попробую, я попробую.
Єбать, гоблін. Дуже боляче. Мені один удар, то я смертельно буду ранений на смерть. Ударчик по ньому дав.
Чекай, чекай, в мене мана.
І він по мені дав. Ще раз дав. Ще раз, два удара по ньому дав.
Чекай, чекай.
Три дав.
Їде.
Все, я мушу з'єбувати, бо інакше пизда.
Ой, ебать.
Є. Тепер ту хуйню малу.
Да ну нахуй. А ну поможи мені робити, в мене скілів нема.
Та чекай, ти видиш мене моє ХП, я, блядь, в опасності, блядь, пиздец.
А куди цей уйобок пропав?
Я не знаю. Що ти знайшов, ти бабу?
Ми не можемо відкрити цей сундук, щоб ти розумів.
А що там? Чого?
У вас нет необходимого навыка или предмета. А може в тебе є, ти з нього щось лутав?
Серйозно? Ні, в нього меч і штани, блядь. Пизда рулю, нахуй.
Нахуй ми це робили, блядь.
Давай, я танчу.
Чекай, чекай, я вип'ю.
Бля!
Ой-ой.
Єбать, мені дверкою зламав ногу.
О, ми його вбили.
Ні, ще. Так.
Давай, лутай, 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 лутай.
Ух, броня, пиздец.
Лутай і надівай, до нас ідуть чили. І тобі краще бути готовим до цього.
Все, я full, full equip.
Чекай, чекай. Він тут зліва, якщо що.
Угу.
В тому проході. Ой.
Єбать, ми йому дали, ще дали. Він на low, він на low.
Да-да-да, тільки, ну, він зліва типу, тільки.
Я йому, я йому два топора дав і твій spell по ньому в'їбав. Доганяємо, доганяємо. Він тут сюди побіг. Його друга заїбашили. Він один, він соло.
О, хилка з... Бля.
Блядь, я його б'ю.
Ну супер, добре.
Я вийшов <laughs> там.
Я знаю.
Я там файтився з ним, пиздець.
Що?
Єбать, ти дебіл. Ну опять рухатись, блядь, не так.
Ты тупая, а ничего тот факт, что я вообще-то... Диви. Чекай, чекай, я упряду. Знизу зачищу. Там жорсткий це є.
Вовк, вовк, йобаний пес.
Де?
Гарчить, блядь.
Осторожно, бо до тебе пішли мумії.
Ой-ой-ой.
Ой-ой. Підійди. Окей, ти бий, бий, бий перший, я піду другий. Блять, щось в них багато треба пустити.
Ну, я в чотири, в п'ять ударів тримаю. Я зараз пса кинув, блядь, барабаном нахуй.
Що?
Ти дійшов.
Я знаю, там внизу. Бодя, Бодя, осторожно, там знизу.
Я пса барабаном кинув.
Там знизу жорсткий лут. Я до нього і призивався.
Все їм. Давай! Єбать йому похуй на щит, я понял. Єбать він куснув мене. Пизда, а, я думав, це людина, блядь, з луком. Ти хто такий стоїть, блядь?
Де? О, ніхуя.
<laughs> Єбать, пока, нахуй. Я йому підпалив жопку трошки, поняв.
Ну, вроді дам. Ой, у мене патрони якраз закінчились. Я би тобі сказав, займись справою, поки я хуярю, але... Хотів би, щоб ти сам догадався до цього.
Три. Чотири удара по ньому дав. Чотири, та.
Ай-яй-яй, мене в спину хуярить. Ой-ой.
Єбать, мене все контузив. Він мене засвітили зірочки аж після його удару.
Щоб ти розумів. У мене теж, у мене все пизда. А ну чекай, попробую його в'їбати.
Ти це хуйло мале, блядь.
Бля, я промахнувся, це хуйово.
Ой, тут два. Ці, ці.
Яких два?
О, убили, убили, давай цих.
Убив.
У мене low H P.
Убив одного.
Ой, точніше, в мене цей. Все, у мене мане.
О.
Ой. Чекай. Напевно. А от нет. Блять, мене хтось укусив за, за жопу. А, тут вовки.
Бля, тут.
Я бачу вихід.
А в мене тут хтось зав'язав вихід.
Я біжу до нього, єбать, мене вовки гризуть, сука. Я добіг. Єбать, ти... За мною три паука бігло, чотири вовки і два скелети, що ти розумів. Я якби зупинився, і мені було б така пизда.
А в мене вихід не працює. Якого хуя вихід?
А ти не на вихід, чи це вихід?
Вихід?
А. Хтось вже активував, значить.
Заєбісь.
Та не, не сиди!
Воно само. Та ні. Ну це ж так нечесно, блядь.
Це ж так нечесно.
Я нахуй прибіг. Йоу, що ж, ось так нас відхуярили в цих підземеллях. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, що нам ще пограти. Ставте великий пальці вверх, якщо сподобалось, і що ж.
Все, блядь. До побачення, блядь, нахуй. Все.